На вашу думку, от яким ви бачите майбутнє політичне е, Надії Савченко? Що от вона буде робити, що чекає на неї?
Ви знаєте, я так думаю, вона сильно, звісно, взялася і за, предлагали їй президенти. Яка якщо виберуть, я буду президентом. Ну, я думаю, якщо вона льотчик, вона бетон на це не... Я так думаю, що вона, звісно, свою, ету, вона в армію піде.
Ну, вона старається, добивається. А як там буде, <laughs> хто знає.
Ну, ви вірите, що в неї вийде от після того, що там їй довелося пережити, як її сприйняла Україна?
Вірю.
Ну, тому що це не ті люди, від яких що то треба ждати. Одне діло індивідуальний героїзм, там, это, а друге діло працювати на людей. Це різні ви-
Ви думаєте, що при такій владі їй не дадуть щось, да, таке зробити?
Так, я лучше промовчу.
Надіюся, що вона більш для України щось буде робити і більше припине цю всю колотнечу з війною, і наші чоловіки повертаються додому. А взагалі, ну, яке
Ну, ви вірите в те, що вона от, в статусі народного депутата?
будемо надіятися на лучше. На наших депутатів надіятися і вірити не можна.
Думаю, що якщо вона патріот України, то з неї буде не, не пан депутат і так особо. Ну,
Ну, якісь реформи, можливо, да, є.
да.
От на неї у вас є якісь сподівання, що щось вона
Ну, да, буду надіятися на те, що все-таки з нею щось вийде.
Но вообще-то э, первые вот эти дни очень жалко ее, потому что на нее возлагают сколько всего, все надеются. Но хочется верить, что у нее будущее есть, конечно. Но с ее э, позицией э, и хотелось бы, чтобы она занималась политикой. Пусть не там в экономике, там, где она ничего не понимает, но вот как она сейчас хочет э, освобождать, да, участвовать в освобождении э, наших э, пленных там, то я думаю, что у нее должно это получиться, но с ее принципиальной позицией э, хочется верить, что все у нее будет хорошо.
є народним депутатом.
Я думаю, однозначно має бути політичне майбутнє, тому що вона була в центрі уваги, і в неї якийсь є вплив навіть на соціум, навіть до народу якийсь. Так що я думаю, має бути щось таке.
Люди їй вірять, люди якісь, да, покладають на неї сподівання.
Однозначно.
А от, е, ну, як вам здається, в якій сфері?
Моя думка.
Щось пов'язане з війною або з якимись реформами, можливо? От де вона буде найефективніша як політик?
Я навіть не знаю, як відповісти.
Мені здається, це буде пов'язано з реформами, бо вона себе зарекомендує виключно як політик, але не у складі блоку Петра Порошенка. Ви бачили фотографію, де вона пожимає руку нашому президенту? Ну, у неї такий вигляд був, ніби вона не зовсім задоволена тим результатом, який виявився. От, ну, буде видно.
Але вона ж і не в- вона і не в блоці Порошенка, вона в «Батьківщині».
Може, не в блоці. Може вона... Так, батьківщині. Може вона піде сама, може вона буде грати на руку лідеру Батьківщини.
Є й такі, да, у вас думки?
Якось так, є і такі. Ну, моя власна думка.
Мгм. А якщо реформи, от е, Надія Савченко як реформатор, то в якій сфері, ну, от вам би хотілося, можливо, побачити від неї якийсь результат? Це там, ну, я не знаю, ну, напевно, що до правоохоронних органів вона не полізе, в чому ще?
Ну, її туди не допустять поки що.
А де ще, як вам здається?
Де ще? Ну, вона ж депутат, вона ж не буде міністром. Не знаю. Якось. Якось буде.
Я би хотів, щоб вона якийсь незалежний організувала якусь організацію, яка буде займатися якби позадержавно питаннями. Це все від народу йшло. Отак, це було б дуже ефективно і цікаво.
Ну, політику, дивлюсь, вона не сильно хоче, а що то типу волонтерське движення щось возглавить може таке буде.
Та не знаю, може і реалізує, а так.
Ну, ви вірите в те, що в неї вийде?
На, ні, це не вірю.
Чому?
Та не знаю, ну куди їй депутатом бути? Вона ж куди, воєнний чи хто там, льотчиця. Ну, це ж депутатство і несовмістиме для мене.
І як народний депутат, і в сфері того, щоб трошки, ну як, вона пережила те, ну, оту, чи боль, чи оте, як я не знаю, як перенести.
Області.
І вона тепер знає, якщо вдруг десь якась біда, вона зможе добитися, щоб людям дужче помогли.
Ну, ви вірите в це?
Да, я да, поки.